І от ми отримали середньорозмірний седан, фактично конкурент B M W третьої серії. Звісно, в звичайної Джулії може бути і повний привод, і задній привод, але базово це задньоприводна машина. І от Quadrifoglio може бути тільки задньоприводна. І, по-перше, наскільки ж сміливі хлопці із Alfa Romeo зробити машину на п'ятсот сил чисто задньоприводною. Але почнемо давайте зі спокійної їзди. Ми їдемо чудовою лісовою дорогою в найспокійнішому режимі, який називається A. Взагалі у Джулії перемикання режимів за традицією відбувається, за традицією Alfa Romeo відбувається таким перемикачем, на якому написано D N A. Д Н К машини ми змінюємо. І в такому режимі машина абсолютно е, не лякає. От я натискаю на газ, вона подумала, поїхала, але вже коли поїхала, то поїхала дуже серйозно. Але перестаємо розганятися. В нас плавне, але дуже гостре кермо, вона всього лише там два і два оберти від опору до опору, тому гострота тут у вас є завжди. Гальмуємо, ці величезні гальма просто вбивають мене на гальмуванні вперед мою голову. Але все одно в нас в комфорті розм'якшена максимальна підвіска. І тут я хочу сказати, що на відміну від B M W, все ж таки в Джулії відчувається, що салон трошечки е, дає зайвих звуків, вона не їде настільки от прям якось мега плавно, чого і не треба очікувати від е, спортивної машини. От те, що вона трошечки по салону скрипить, це, звісно, ну, Alfa Romeo. Якщо б тут нічого не скрипіло, це була би Audi.